Є на весь світ відома фраза прикордонника про руський корабль. Я хочу побажати, щоб саме, як в цій фразі сказано, щоб оця сила духу, ця сміливість і цей героїзм був у вас завжди. Щоб він був результативним. І хочу вам подякувати за ту службу, яку ви сьогодні несете, тому що прикордонники – це ті, хто перші прийняли бій і боронять нас і нашу країну. Сьогодні прикордонники є по всьому кордону, і Закарпаття – це прикордонна область, яка межує з чотирма областями. Тут також ми розраховуємо на ваш захист, на вашу підтримку.
З приємних побажань захисникам, які обороняють та зберігають територіальну цілісність країни, і почало святкування традиційного свята – Дня прикордонників України біля Закарпатської ОВА в Ужгороді.
Ви в 2014 та 2022 році перші вступили в бій за нашу незалежність, свободу та життя майбутніх поколінь в демократичному суспільстві. Бажаю вам здоров'я міцного, щастя людського, успішного виконання поставлених усіх завдань.
Жінки і чоловіки, які тримають оборону в прикордонних військах України, зазначають, що служба досить нелегка, однак знають, заради кого жертвують важкою працею і впевнені, роблять свою справу недарма.
Військову службу розпочала у 2020 році, тобто повномасштабне вторгнення я вже зустрічала, будучи діючим військовослужбовцем. Тоді це було на Київщині, а потім мене вже перекинули в місто Мукачево, де зараз виконую свої службові обов'язки. Я є медиком за освітою, тому я переважній більшості збережу здоров'я наших військовослужбовців. Роблю все для того, щоб не допустити погіршення стану їхнього здоров'я. Насправді, мені здається, станом на сьогоднішній день служба жінці у війську, вона стає набагато легшою, вона покращується. Тобто зміни ми відчуваємо.
Свято встановлено указом президента України від 27 квітня 2018 року з метою відзначення внеску прикордонників у боротьбу за незалежність України, вшанування мужності та героїзму захисників державних кордонів України, захисників кордону Мукачівського та Чопського загонів, які найбільше відзначились, нагородили керівники області.
Сьогодні з нагоди відзначення Дня прикордонника був нагороджений правами голови обласної військової адміністрації почесною грамотою. Це було дуже давно, але якось романтики хотілося щось побачити нового, змінити щось в житті. А зараз це важка служба. Я вже в прикордонному відомстві проходжу службу більше 20 років. Для мене це завжди приємно. За ці роки вже декілька дат змінилося, але ця дата є сама основна і сама приємна для нас, тому що вона пов'язує нас з історичними коренями нашої прикордонної служби.
Захист територіальної цілісності, збереження національного суверенітету – основне завдання воїнів сьогодення, запевняють представники прикордонних військ України на Закарпатті. Тож і надалі будуть робити все можливе, щоб кожен українець залишався захищеним і у безпеці.